Пропоную почати ось із якої теми. Bloomberg інформує про те, що експорт нафти з усіх російських портів скоротився до трьох і двадцяти трьох мільйонів барелів на добу. Це за останні чотири тижні, і цей показник, ну, фактично найнижчий за останній місяць. Експорт з усіх портів скорочується, ціна на нафту російської марки «Юралс» падає. Чи можна говорити вже станом на цей момент про якісь короткострокові наслідки і, на вашу думку, якими будуть довгострокові?
Ну, а чого сталося? Тому що СБУшники так мочили по портах е, Новоросійська і Балтійського моря, що вони скоротили експорт на десь на п'ятнадцять відсотків. Далі йде падіння цін на нафту, тому що Путін, е, е, тому що е, Трамп запустив світову економічну кризу. Ну, дивіться, він фактично виконує свою передвиборчу обіцянку нафта по сорок. Тільки всі думали, що він красиво це буде робити.
А красиво це як?
Е, знаєте, там, ну, Саудівську Аравію, перемовини вести, дипломатія, да, да, <laughs> але він вирішив це робити некрасиво, тому що він запускає світову економічну кризу, світову економічну кризу, а вона автоматично тягне за собою, автоматично тягне за собою падіння ціни на нафту.
Якби він це красиво робив? Ну, він це спробував. Так, зрештою, якщо ми говоримо вже, власне, про ті процеси, які запустив Дональд Трамп, напередодні він же обклав додатковими митами Китай, тепер ці мита у сто чотири відсотки. Їх почнуть стягувати з дня сьогоднішнього, дев'ятого квітня, ну і всі чекають на реакцію Китаю. Поки що Reuters цитує представника ем зе ес Китаю Лінь Цзяна, який каже, що Китай обіцяє вжити рішучі та ефективні заходи для захисту своїх прав та інтересів після от мит, запроваджених Трампом. І каже він, якщо Сполучені Штати хочуть розв'язати проблему шляхом діалогу та переговорів, їм слід зайняти позицію рівності, поваги і взаємної вигоди. Чи можемо станом на цей момент констатувати, що Китай займає таку певну вичікувальну позицію? Тому що сьогодні чекали від Китаю якихось, ну, зворот, ну, дій у відповідь.
Ну, давайте так. Ну, що в дію відповідь? Ну, <laughs> коли на тебе летить поїзд, то ну, важко щось зробити в даному випадку. Тому що США а, закусили у діла, те, що називається, вони будуть довбати Китай. Це фактично Неприхована торгівельна війна, яка може перерости в військовий конфлікт. Так? А чому? Тому що США поки намагається реалізувати свій військовий потенціал, поки у них він вищий, ніж у Китаю. Для того, щоб не да, обмежити його, для того, щоб припинити розповсюдження його впливу, для того, щоб не дати Китаю розроститися більше, ніж Сполучені Штати Америки, такі перспективи вже є. Деякими оцінками китайська економіка вже більше, ніж американська. Одночасно американці хочуть вирішити питання реіндустріалізації Сполучених Штатів Америки. Що вони з успіхом і роблять. Чи що буде робити Китай? Ну, подивимось. Я, ну, я не думаю, що у них є шанси якісь протистояння. Єдине, що все залежить в дійсності від Європи. Якщо Європа підтримує США у торгівельній війні проти Китаю, Китай тоді буде дуже погано. Якщо Європа не підтримує повністю Сполучені Штати Америки, то Китай десь зможе проскользнути, але від військового конфлікту, ну, навряд чи це врятує.
The Economist пише ось про що. Пише про те, що Китай впевнений, що зможе перемогти у торговельній війні зі Сполученими Штатами. Як ви ставитеся до такого прогнозу? Чи справді це так? Тому що фактично тоді ж Китаю потрібно буде якось відокремлювати свою економіку від Сполучених Штатів. Наскільки це для нього ризиковано?
Ні, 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 не, не так. Дивіться, не, Китай же почав обходити санкції, точніше мита, а, мита США ще шістнадцятого року. От чому була претензія до Мексики і Канади основна? Те, що там Китай був присутній. Китайці там з відкривали виробництво, експортували до Сполучених Штатів Америки. Е, тому не так все просто. Війна, як не дивно, ві-, е, може тривати торгівля між США та Китаєм і, е, і, і йти одночасна війна.
Угу.
Ну, вони ж, ну, китайці ж бачать, наприклад, досвід Росії. Ну, начебто йде війна, начебто санкція, з Європою торгівля йде, наприклад, да, і навіть зі Сполученими Штатами щось є. І багато чого іншого. Тому в даному випадку, в даному випадку ми говоримо про е, те, що йдуть е, перемовини, ну, перемовини поки що, але стратегічно це не міняє картину. США не можуть дозволити, щоб Китай їх обігнав і нав'язав власну гегемонію. Я бачу, що ситуація дуже схожа на Першу світову війну, ситуацію перед Першою світовою війною, коли така молода, активна імперія, імпе-, німецька намагалася воювати за ринки збуту для своєї економіки. Так і зараз, в принципі, те саме відбувається, що всі вперлися в стелю і е, за нинішніх технологій. Тут питання в тому, хто, хто залишається, чи середній клас китайський, чи середній клас американський. Е, тому що двох, два середні класи не може витримати е, економіка землі.
Тарасе, як цією ситуацією може скористатися зараз і чи буде користатися Росія? Чому питаю? Тому що, ну, про що пишуть зранку російські пабліки? А, про те, що найближчим часом можуть реанімувати проект «Сила Сибіру два». Ось цей газогін, який росіяни так намагаються зараз запустити разом із китайцями. Далі. Російський ресурс ер бе ка пише про те, що Росія може стати одним із напрямків, куди виробники ка ен ер можуть перенаправляти свої товари зараз у зв'язку з цією торговельною війною. Давайте з Силу Сибіру почнемо, яка вас так розсмішила. Скажіть, будь ласка, ну, як ви можете це прокоментувати?
Знаєте, чому сила Сибіру не була побудована?
Чому?
Тому, тому що китайці сказали, воно вам треба, ви будуйте за власний рахунок. <laughs> Зараз, коли грошей зовсім немає, да? І Китаю воно ж не, не, не дуже та й потрібно. Да? Ну, дивіться, як Китай себе поводить. Знаєте, в, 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 в економіці є таке поняття монополія, це коли один продавець, так? А є поняття монопсонія, це коли один покупець. І один покупець, він же, він же і диктує ціни в дійсності. А, наприклад, китайці вимагають від росіян, щоб вони продавали нафту та газ за внутрішніми цінами, а вони дотовані там, да? Не експортними, а внутрішніми. Вони ж скоротили закупівлю нафти, якщо ви не знаєте, з, з Росії. От. І тому <laughs> ви не розсмішили, реально розсмішили росіян. Дивіться далі. А, я вам сказав, що китайці сказали, все, любой каприз за ваші деньги. Будуйте, хочете силу Сибіру, купуйте, ми вам гроші не дамо на це. Це вам потрібно, а не нам потрібно. Да? У нас, якщо потрібно газу, ми не знайдемо в іншому місці. А, ось. І тому це абсолютно нереально. Тим більше, що економіка Росії просто катастрофа настає. Далі йде падіння ціни на нафту. Взагалі реально, що на середині цього року у них дефіцит бюджету п'ятдесят відсотків може досягти. п'ятдесят відсотків. Чому? Падіння на нафту, витрати великі військові, у них більше витрати, ніж у Радянського Союзу. Тому куди переносити? Що переносити? Більш логічно з боку Сполучених Штатів Америки і Китаю припинити валяти дурочку, те, що називати, починати серйозні перемовини щодо розділу Росії. Хто як буде експлуатувати Росію. Тому що
Сі Цзіньпін і Трамп мають про це говорити зараз?
Да, да, тому що я думаю, що Трамп вже починає розуміти, що Росію неможливо відірвати від, США, від Китаю. І єдине, що їх цікавить, страш... щоб не відбувся страшний сон американської, ну, щоб Сибір можна було контролювати. І щоб, щоб, один, і щоб одним ранком американці не прокинулись, і у них не виявили спільного кордону з Китаєм.
Угу.
По Баренцевій протоці. У них же так Китай за Тихим океаном, а якщо руйнується Росія, Китай йде в Сибір, він же рветься в Арктику. І вони можуть вийти на Берингову протоку. А там же, та, це, та, а там же штат Аляска вже, там сто чи двісті кілометрів, я не знаю, скільки там той Берингова протока, дуже маленька відстань. Тобто це фактично кордон з США. Тому в даному випадку, ну, Росію не врятувати. Ну, у них катастрофа настає, реально. У них реально настає економічна катастрофа.
Так, а ця економічна катастрофа, яка, ну, от вже найближчим часом буде, що ви спрогнозували, як позначиться на політичних процесах якихось певних, за чим зараз пильно потрібно стежити, щоб, ну, так би мовити, бачити наслідки погіршення економічного стану?
Дивіться, у росіян гарних варіантів вже не залишилось після того, як е, був обраний Трамп. Тому що я вам сказав, в чому різниця між Трампом і е, Байденом. Байдену потрібна була високі ціни на нафту, тому що у нього був зелений перехід. Е, і е, зелений перехід, і е, йому потрібна була російська нафта. Так, він давав можливість росіянам заробляти. Трампу російська нафта, в принципі, пофігу. Йому не потрібно, у нього є власні виробники. І він хоче падіння ціни на нафту. Він, в принципі, її добивається. Якщо ціни впадуть сорок доларів, це вже, вже катастрофа для росіян. Якщо воно в двадцять-тридцять, якщо в нуль ще піде, то таке теж можливо, під час ковіду було нульові ціни на нафту, то це катастрофа в дійсності буде для, для Росії, тому що вона може повторити історію Радянського Союзу.